У кожного люду, у кожній країні живе такий спогад, що в його давнині були золоті віки. Як пісня і слово були у шанобі, в міцних сього світу не тільки на гробі складались поетам вінки. За пишні хрії, величні угоди король слав поетам, співцям нагороди, він славу їх мав у руці. І що найпишніші дами з придворних вдавали на сцені субреток моторних, щоб слави і втіхи зажить. Сама королева здіймала корону, спускалась додолу з найвищого трону, поетовій мрії служить. Богам були рівні співці лавреати і гордо носили коштовні шати у панськім магнатськім гурті. Цвіли в них і лаври, і квіти барвисті, і навіть терни їх були позлотисті, кайдани і ті золоті. Так в кожній країні є спогади раю, нема тільки в тебе їх рідний мій краю. Були й за гетьманів співці, з них деякі вічні співи зложили. А як їх наймення і де їх могили, щоб скласти хоч пізні вінці? Цурались вони кучерявої хрії і вабили очі їм іншії мрії. Не вів до палацу їх шлях, не оди складали, а думи народу, не в станцах прославили милої вроду, а в тихих, журливих піснях. Ті вічні пісні, ті єдині спадки взяли собі другі поети нащадки і батьківським шляхом пішли. Ніхто їх не брав під свою оборону, ніхто не спускався з найвищого трону, щоб їм уділяти хвали. Чоло не вінчали лавровії віти, тернів не скрашали ні злото, ні квіти, страждали співці в самоті.
На них не сіяли жупани лудани, коли ж на руках їх дзвеніли кайдани, то вже не були золоті.